Apple не змогли в 5G, Samsung піднімає ціни, Маск здався і послав усіх, а новий Dimensity скажено тротлить. Про ці та інші цікаві новини світу технологій та інтернету у нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з Apple. По-перше, бажання купертиновців зробити власний чіп 5G можна вважати закінченими, але не через те, що їм усе вдалося, в iPhone 16 вже буде власний чіп. Все точно навпаки, і багатомільйонні інвестиції закінчились нічим. Якщо ви не пам'ятаєте, то Apple почали спроби зробити власний чіп ще в 2018 році, за чим слідували суди з Qualcomm, дату виходу власного чіпу переносили кожні 2 роки, над чіпом працювали без перебільшення тисячі людей, Apple навіть придбали модемний бізнес Intel разом з усіма співробітниками, і буквально нещодавно інсайдери обіцяли вже в 26-му році власний модем в макбуках. Проте в той же час у вересні Apple продовжили угоду з Qualcomm до 26-го року, хоча насправді через юридичні нюанси вони будуть змушені пролонгувати це все і до 2030 року. Інсайдери стверджують, що їхній власний модем на сьогоднішній день значно сильно відставав від рішення Qualcomm, тим паче маючи бажання зробити його не окремим чіпом, а розмістивши його безпосередньо на кристалі. Проте при розробці вони постійно стикались з проблемами, поставивши нереалістичні цілі, не враховувавши виклики, що пов'язані з цим процесом. Звісно ж, як і будь-яку новину від інсайдерів, це все треба сприймати через призму скептицизму, адже може Apple просто хоче всіх здивувати, проте в будь-якому випадку раніше, ніж до 2030 року власних модемів в смартфонах Apple світ навряд чи побачить. Іншою цікавою, проте очікуваною особисто мною новиною було те, що новий найпотужніший у світі мобільний процесор MediaTek Dimensity 9300 жахливо тротлить. Тут давайте зупинимось. Те, що він найпотужніший, це факт, який вже доведений купою різних тестів. В той же час було б дивно очікувати, що відмова від використання ефективних ядер призведе до чогось хорошого, про що ми вже з вами також говорили. Власне, так і сталося, і в мережі гуляє скріншот мого улюбленого CPU Throttling Test, в якому видно, що вже через 15 хвилин навантаження смартфон втрачає 54% своєї початкової потужності. І цю новину так підхопили усі світові та українські ЗМІ, що може здатись, наче до цього такого ніколи не було. З нещодавнього можу одразу згадати огляд Galaxy Flip 5, де Snapdragon 8 Gen 2 втрачав 52% продуктивності, і це тільки на процесорі, бо в графіці там втрати на рівні 65%. І можна піти далі і подивитися результати, наприклад, преміум флагманів за останні пару років. Тому хоч Dimensity 9300 дійсно не зміг впоратись з нагріванням, що не дивно, проте це зараз загальна проблема і тенденція ринку, а не конкретно цього чіпу. Ми вже з вами чи не через випуск говоримо про те, що в найближчі роки на нас чекає черговий етап здорожчання смартфонів. Причин на те багато, зокрема те, що чіпи стають досконалішими і дорожчають, проте вони гарячіші і їх треба додатково охолоджувати, що має також збільшувати вартість смартфону і так далі.
І в цьому році Apple, наприклад, на старших своїх iPhone 15, тобто Pro і Pro Max, заробляє менше, ніж на попередніх. Свій вклад в це здорожчання зробить і Samsung. Згідно з галузевими джерелами, Samsung вже попередили своїх партнерів про те, що в наступному році датчики зображення здорожчають на 25, а місцями і на усі 30%. І стосуватиметься це сенсорів з високою роздільною здатністю, тобто понад 32 мегапікселі. Пов'язано це з тим, що в 2024 році, згідно з прогнозами, стагнуючий ринок смартфонів значно піде вгору, і та ж Samsung, наприклад, будучи одним із найбільших виробників датчиків для камер у світі, спостерігає просто сплеск замовлень. А як це попливає на ринок смартфонів та безпосередньо на власні смартфони корейського гіганта, я думаю, що ми дізнаємось вже дуже і дуже скоро. А ще Samsung випустить AI Phone, але про це одразу після короткої та корисної інтеграції. Зробити ноутбук не складно, зробити цікавий ноутбук, що може здивувати – виклик, з яким впораються не усі. Проте ASUS Vivobook S15 OLED приймає усі виклики. Це тонкий та легкий 15-дюймовий ноутбук, який вирізняється своїм урбаністським дизайном та металевою кришкою, що вміє відкриватись на 180 градусів. Його OLED-дисплей покриває 100% кольорового простору DCI-P3 та має яскравість в 600 ніт. А для того, щоб максимально збільшити як час автономної роботи, так і зручність користувача, цей ноутбук має сенсор кольору та освітлення, який, власне, вміє автоматично налаштовувати як яскравість дисплею, так і його температуру. Незважаючи на свої габарити, S15 OLED отримав потужний процесор Intel Core i9 13900H, який здатен виконати усі задачі, які перед ним поставить користувач, буде це монтаж відео чи робота з документами. А за графіку в ньому відповідає дискретна графіка від Intel Arc A350M. Ну а ще для багатьох стане приємним той факт, що цей VivoBook має сертифікацію стандарту MIL STD 810H, тобто він не боїться екстремальних температур, високої вологості, тряски та падінь. Надійною можна назвати і його батарею на 70 Вт годин, яка підтримує швидку зарядку за допомогою комплектного блоку живлення з Type-C. А для максимальної конфіденційності є механічна шторка веб-камери. Переходь за посиланням в описі відео і дізнавайся більше про ASUS Vivobook S15 OLED. Вже 100% відомо, що Samsung будуть робити ставку на штучний інтелект в своїх майбутніх флагманах лінійки S24. Нещодавно стало відомо, що корейська компанія подала одразу дві заявки на торгові марки AI Phone та AI Smartphone. З одного боку, це наче як загальна назва, і Samsung може й не отримати дозволу на привласнення цього словосполучення. З іншого боку, Apple в судах знищує взагалі усе живе, що має в назві слово Apple і навіть не пов'язане з технікою взагалі. І на зображення яблука у них також є свої права. Так, на просте графічне зображення яблука, навіть не надгризеного. Тож усіляке, звісно, може бути, але буде дуже кумедно, якщо в світі буде iPhone і AI Phone. Я знаю, що AI Phone, але AI Phone.
Про перейменування ще одного продукту також дуже сильно голосили багато ЗМІ, начебто Exynos тепер буде не Exynos, а Dream чи Dream Chip. Проте, коли авторитетне видання звернулося до Samsung за офіційним коментарем, ті відповіли, що навіть приблизно не думали перейменовувати свої чіпи, а Dream – це просто внутрішня назва якогось з продуктів. І як би там кому не хотілося, але це дійсно так. Я, як людина, яку пов'язують, скажімо так, тісні стосунки з Samsung в минулому, можу підтвердити, що майже кожен великий продукт, процесор і взагалі усе на стадії до презентації має свою ось таку кодову назву. І якщо мені не зраджує пам'ять, то Dream в свій час називався Galaxy S8, а S8 Plus був Dream 2. Та й можна взяти до уваги, наприклад, той факт, що Exynos 2400 вже офіційно презентований і майже перед його постачанням на ринок змінювати йому назву було б дуже дивно. Хоча, знову ж, усіляке може бути. І якщо раніше смартфони мірялись одне з одним спочатку процесорами, потім камерами, їхньою кількістю та мегапіксельністю, то тепер настав час мірятись дисплеями, а точніше їхньою яскравістю. Спочатку виходить Fold 5 з яскравістю 1750 ніт, потім iPhone 15 Pro Max вже з 2000. За ними йде Xiaomi 14, здається, у якого 3000 ніт, за ним вже випускають якийсь Redmi з 4000 ніт, і от OnePlus анонсують свій новий флагман, і в ньому буде аж 4,5 тисячі ніт яскравості. У мене питання, а зварювальна маска йде в комплекті чи як? Тому що такі цифри – це щось астрономічне. Проте далеко не усі виробники, а точніше майже ніякі, говорять про те, що усі ці яскравості насправді не є такими. Ми з вами тут же вже навчені на останніх макбуках, наприклад, і знаємо, що заявлені на презентації умовні 1500 ніт стосуються режиму HDR. Тобто, запам'ятайте, кожен пристрій з дисплеєм в сучасному світі, який анонсується через неймовірну яскравість, має на увазі яскравість на обмеженій ділянці екрану і виключно при перегляді HDR-контенту. Так само і з усіма вищеназваними смартфонами. Усі ці 4,5 тисячі ніт досягатимуться на полі вдобре, якщо 10% дисплею, при HDR та прямому сонячному світлі. На прикладі iPhone, наприклад, його 2000 ніт можливі тільки на вулиці. Звичайна ж максимальна яскравість складає 1000 ніт, і то треба визначитись, про яку ділянку екрану йде мова. У Samsung так само, з заявлених 1750 насправді добре, якщо вдасться вичавити 1200. Так само і з усіма найкрутішими телевізорами. Заявлена яскравість не стосується усього дисплею, а тільки його частки в HDR режимі. І тепер ще скажіть мені, що в нас валізи стоять з грошима від усіх виробників смартфонів за огляди, в яких ми якраз і розвінчуємо усе ось це маркетингове, бо краще знати реальний стан справ, щоб потім не бути розчарованим. Корисно, до речі, не тільки по відношенню до техніки. Ну а тепер моя улюблена рубрика Elon Musk. Почнемо з того, що Cybertruck нарешті офіційно повністю запущено в продаж та повноцінне виробництво, тож очікуйте, що через якийсь тиждень-два українські автоблогери будуть знімати огляди на нього. Якщо коротко, то там усе в стилі Маска. В 2019 році обіцялись три моделі за 40, 50 та 70 тисяч доларів, які мали б запас ходу 250, 300 та 500 миль.
Проте реальність виявилась зовсім іншою, я б назвав би це масківською реальністю. Базова версія, що має запас на 250 миль з розгоном від 0 до 60 миль на годину за 6,9 секунд, за 61 тисячу, а не 40 тисяч доларів взагалі, і вона взагалі не буде доступною до 2025 року. Повнопривідний варіант з запасом ходу в 341 милю та з максимальною швидкістю 112 миль на годину стартуватиме від 80 тисяч, а cyberbeast, що розганяється до 60 миль за годину за 2,6 секунди, орієнтовно буде коштувати 100 тисяч баксів. А де ж, ви спитаєте, обіцяні 500 миль запасу ходу? А усе дуже просто. Маск буде продавати їх окремо. Так, такий собі розширювач-подовжувач запасу ходу, який буде займати третину багажного відділення. Проте, скільки воно буде коштувати, невідомо. Ну а ще, звісно ж, Маск показав, як cyberbeast з причепом, на якому знаходиться Порше, обганяє Порше. Чи Порше, як вам завгодно. Класно, звісно, проте, ну, таке собі. З цікавого, Cybertruck використовує тепер не 12-вольтову систему, а 48-вольтову, як це роблять інші виробники електрокарів, бо так, наче як розподіл електроенергії більш вигідний в цьому випадку. І є адаптивна електронна підвіска, яка забезпечує за потреби до 17 дюймів кліренсу. Але пригоди Маска на цьому не закінчуються. В минулому випуску ми говорили про те, що його кинули усі великі рекламодавці, такі як Disney, Coca-Cola, Apple, IBM і ще купа інших компаній. Причин на те було декілька. По-перше, це власні заяви Маска, який публічно заявляє про те, що погоджується зі ствердженням, що єврейські громади розпалюють ненависть до білих людей. На фоні цього, а також дослідження, яке показувало, що реклама вище зазначених усіх компаній відображається одразу ж поруч і після постів прославляння Гітлера і усіляких теорій змов і так далі. І компанії просто взяли і призупинили свої рекламні контракти. Спочатку Маск погрожував їм усім судовою ядерною бомбою. Потім почав нити, що він взагалі проти будь-якого расизму, на що вже в свою чергу образились палестинці, змушуючи його і далі тримати свій курс і шеймити євреїв. Проте ядерної бомби не трапилось, і Маск вже за пару днів поїхав до Ізраїлю подивитись на обстріляні кібуци разом з Нетаньяху. Нагадаю, що це вже другий його візит до Ізраїлю за останні півроку, і він до жодної країни так часто не їздить, бо йому не прилітає так часто, як за Ізраїль. Також в цей же час компаніям була запропонована, скажімо так, модерація їхньої реклами, яка наче як мала допомогти, але не допомогла, і пізніше я поясню чому. Проте, побачивши, що це не допомогло, він приїздить на конференцію DealBook, де спочатку вибачається за свої слова, сказавши, що це були чи не найдурніші його слова за все життя, що він коли-небудь написав і так далі. Ну, так, звісно, такого ж ніколи не було точно. Може, йому варто приїхати в Україну і трошки поспілкуватись, наприклад, з Малюком, раптом допоможе. А потім він сказав, що якщо хтось буде намагатись шантажувати його грошима та рекламою, то нехай ідуть до біса під три чорти і взагалі fuck yourself, так би мовити.
І додав, що якщо ці рекламодавці не повернуться, то, по-перше, це призведе до смерті компанії, і це дуже добре. А по-друге, вони усе це запишуть і доведуть потім в суді, що це саме компанії винні. Ну, ви зрозуміли, так? Це все компанії будуть винні, а не Маск. Для тих, хто досі не розуміє, чому в роботі алгоритмів звинувачують саме Маска, спробую вам коротенько пояснити. Маск просуває свій аккаунт і все, що з ним пов'язано. Я в свій час блокував його, натискав кнопку «Не показувати контент цього профілю», чи як там воно правильно написано. Але його дописи, відповіді та вподобані ним дописи усе одно нахабно лізли в стрічку. Його коло захоплень, м'яко кажучи, дуже специфічне. Я вже сотню разів наводив приклади про його вподобання теорії змов, любові до Росії і так далі. Якщо ви вважаєте, що в цьому немає нічого такого, ось вам свіженький приклад. Існує така теорія змови, як pizzagate. У 2016 році на 4chan почали розводити теорію, що Гілларі та Білл Клінтон використовували піцерію Comet Ping Pong у Вашингтоні як прикриття для педофільської організації, яка використовувалась для викрадення та торгівлі дітьми. Ця теорія почала розкручуватись в Твіттері та Фейсбуці, а потім все пішло занадто далеко. Засновнику піцерії почали надсилати погрози на кшталт «ми спалимо усе твоє майно і тебе також». А потім в 18-му році в цей ресторан зайшов озброєний чоловік, який з AR-15 почав стріляти у закладі і дивом вдалося уникнути жертв. Так, шановні, будь-яка теорія змови рано чи пізно при правильних маніпуляціях може призвести до трагедії. І вгадайте, хто за останній тиждень активно почав просувати повернення Піцагейту? Правильно, Маск, який своїми дописами на кшталт «ну, доказів нема, але погодьтесь, що це якось дивно». А тепер накладіть це на вище зазначені мною факти того, що все, що до чого торкається Маск, буде просуватись, але ні, це рекламодавці погані, бідненького Ілона хочуть зі світу вижити, вони проти свободи слова. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.